Поговоримо сьогодні з моїм колегою по восьмому скликанню, з колегою по комітету по протидії запобігання корупції, з колегою по, ви будете дивуватися, але навіть по одній тій ж самій бригаді, а сьогодні військовослужбовцем Збройних сил України Ігорем Луценком. Ігор, вітаю.
Привіт. Привіт.
Скажи мені, будь ласочка, от зразу бика за роги, а у вас вистачає людей взагалі?
Якщо ви послухаєте будь-якого воєначальника, йому завжди потрібно ще людей. От завжди потрібно ще людей. А звісно, українська армія тут дуже яскравий приклад того, що треба більше людей, безумовно. Але от це ніколи вона не насититься. Вона ніколи не насититься. Тому треба думати над тим, яким чином воювати з тими, хто є, і з тим, що є.
Почекай, тобто ти хочеш сказати, що зараз вистачає людей для того, щоб виконувати БРки, я так розумію, бойове розпорядження. І фактично ми можемо сказати, що головне тут не кількість, а оптимізація і ефективність. Ну, замість ефекту кількості, ефективність використання тої кількості людей, які є. Тоді питання, а тоді навіщо підіймається постійне питання про, а давайте знизимо вік, з якого можна мобілізувати? От як ти вважаєш? До речі, це треба чи не треба робити?
Ну, на мій погляд, це не дуже хороша тема. У нас величезні проблеми з демографією. Тобто, в принципі, так. От якщо розібратися по Конституції, по якимось загальним стандартам, ну, треба воювати всім. Да. Але з точки зору нашого майбутнього, мені не дуже би це хотілося. Мені не дуже це би хотілося, я би так сказав. От. А попереднє твоє питання, ти питав, чи можемо ми справитися тою кількістю, котрі. Я думаю, що так, але якщо належним чином такої кількості армію організувати. Якщо провадити інноваційні підходи, а не там 21, 20 і 19 сторіччя в комплектації, функціональному призначенні тих чи інших частин підрозділів, то я вірю в те, що ми можемо значно меншим числом порівняно з російською армією, російську армію перебити.
Ти говориш про технологічне рішення?
Це технологічне рішення, так, тобто це моя технологічна позиція. Це технологічна позиція, перш за все. І друге, це віра в український розум і самоорганізацію, яка зараз дуже сильно зупиняється радянськими традиціями.
На жаль, ти правий. До речі, по твоїй позиції про те, що все ж таки до 25 років не треба мобілізовувати, ти повністю співпадаєш, наприклад, з Валерієм Залужним, який каже про те, що нам треба думати не тільки про те, хто і як буде воювати сьогодні, а треба думати, хто буде відроджувати Україну завтра. І проблема в тому, що це, ну, дійсно питання, яке стоїть зараз руба. Але в мене ще...
Але, можна я скажу? Але, є одне але тут.
Давай.
Це не значить, що ті, хто зараз на гражданки призовного віку, в доброму здраві, що вони мусять розслаблятися і казати, так дивіться, ну це.
А ми не про це, ми кажемо до 25 років.
Да.
До 25.
Ні, я кажу, що якщо я зараз кажу, що от ми можемо виграти в росіян, це означає, що ці люди будуть сказати, дивіться, Луценко сказав, що він може виграти росіян, то хай виграє. А я тут далі буду займатися, значить, підтримкою економічного тилу і так далі. Ні. В Ізраїлі воюють усі. І Ізраїль б'є своїх ворогів досить успішно, малим числом, але це не значить, що там хтось отлинює. А тим більше так масово, як у нас. Тому, от, перше, ми можемо таким числом воювати. По-друге, нам потрібна ротація. І це було справедливо.
Окремо я вважаю, що треба все ж таки ще поповнювати поточні втрати, тому що люди отримують поранення, людей, ну, це війна, у нас є втрати.
Безумовно.
І якщо у нас є втрати, то їх треба поповнювати, бо інакше армія буде постійно зменшуватись, і тоді, ну, це буде катастрофа для нас.
Будемо програвати, так.
Тому так. Але скажи мені, будь ласка, технологічні рішення – це ж питання забезпечення не тільки дронами, і, до речі, не тільки дронами, які в повітрі. У нас є наземні дрони, підводні дрони, надводні дрони, в нас є навіть підземні дрони, такі теж є. А наскільки сьогодні кардинально змінюється забезпечення армії всім рішенням? До речі, це не тільки дрони. Я непогано знаю, що це ще турелі автоматичні, це ще роботи, собаки. Там багато чого є. Я просто дещо нещодавно був присутній при, скажімо так, тестуванні деяких систем, і мене вразило. Я взагалі побачив, що це щось з майбутнього, відверто, це неймовірні позиції. І, до речі, приємно, що у росіян поки таких немає.
Да. Безумовно, у нас є величезна кількість технологічних рішень, але структура армії, особливо я зараз кажу за Збройні Сили України, вона відстає у своїх стандартах і підходах від того, щоб бути таким собі утримувачем усіх цих технологій. Нагадаю, Мавіки – це була низова ініціатива, FPV далі – це була низова ініціатива. Велика кількість тих дальніх дронів, які зараз вражають склади по території Російської Федерації в глибині, їхнього тилу, це так само партизанська ініціатива. Морські дрони – це теж не системна річ, тому що її робили спецслужби, абсолютно теж з творчими колективами і так далі. Це до чого я веду? Що високотехнологічні сили – це, мабуть, та річ, яку треба будувати, на мій погляд, з нуля. Вона вже частково побудована, тобто є підрозділи, котрі, ну, завдяки правильній позиції керівництва, вони були створені на абсолютно інших принципах, ніж те, що зараз написано в уставах. По-перше, це спайка з конструкторами, які мають абсолютно цивільну свободу. Тобто або вони є цивільними людьми, або їм дають таку саму свободу, як цивільним людям, і мають своє власне виробництво. Тобто у нас фактично, от я розкажу величезний секрет, у нас фактично вже воюють на фронті приватні військові компанії, але я б не називаю приватні, я називаю громадські військові компанії, тобто вони не прибуткові. Це люди, котрі свої гроші вкладають, свої сили вкладають, громадські військові компанії, які під дахом того чи іншого відомства, того чи іншої, там, можливо, навіть там, бригади, там, якихось військових утворень, вони воюють, тим не менш, на засадах, так як воюють приватні військові компанії. Тобто у них абсолютно деформалізовано все. У них деформалізовані стосунки з інженерами, виробничниками, з фінансуванням і так далі. От там, де менше цього формалізму, а немає, мабуть, в світі гіршого формалізму, ніж у армії, от там це йде успішно, і вони просто дають колосальні результати. Колосальні результати. Багато хто з цих от хлопців, типу Мадяра, там, хто відомі. Частина з них відомі, частина ні, менш відомі. К2, там, Верес і так далі. Вони всі абсолютно на інших засадах воюють, ніж ті, котрі, наприклад, воюють погано. От якщо ви підете і подивитесь, хто воює погано, то там дуже читають устав, там дуже люблять шикування, там дуже люблять всі інші речі, котрі насправді зараз вже є анахронізмом у 21 столітті з його дроновими і іншими технологіями. Тому я адепт саме технологічного розвитку, технології нас будуть соціально підтягувати, я сподіваюся. І таким чином ми переможемо цих північних варварів.
Ну, при всьому тому, ти ж не заперечуєш, що все ж таки статут треба виконувати як мінімум в сухопутці, тому що це база саме для сухопутки. Або ні, скажи сам.
Да, я що хочу сказати, дивіться, просто не може бути так, що от ворогам статут, а друзям все.
А на жаль, у нас дуже часто в окремих, будемо так казати, в окремих військових частинах саме так і є. І допоки не буде відроджена військова юстиція, коли буде реально у нас правова армія, а не те, що зараз є. У нас, я не буду вважати це статутом. От я приведу, нехай давній приклад, що все починалося моє пізнання правової культури Збройних сил України. Я свого часу там, ну, станом на літо 22 року мав певні якби напрацювання, котрі хотів передавати тим, хто збирається ставати розвідниками. І дійсно вони, ну, про це знали, і мене перший раз запросили, я кажу, там, шановним своїм начальникам, командирам, кажу, пошліть мене, будь ласка, офіційно, щоб я міг офіційно передати свій досвід комусь іншому там в навчальному центрі. Вони кажуть, та ні, ти що, їжджай так. Я кажу, стоп, стоп, чекайте, це ж армія, я в армії, я не можу так просто взяти, кудись поїхати. І перший раз я реально відмовився. Хлопці, мене будуть вважати взагалі СЗЧшником, я на 3 дні поїду кудись, поки мої рубляться тут, або офіційно я кудись буду їздити. Ні, я не поїду, хоча дійсно це треба було б зробити, бо я маю щось розказати. Все, я перший раз відмовився. Другий раз я вже не відмовився, бо вони вже так сильно попросили. Будь ласка, приїдь, розкажи, там треба, треба. Окей, я приїхав, записав відео, щоб вже другий раз не приїжджати. Зробив це, передав хлопцям знання, ті, які я вважаю за потрібне, да? Але я поїхав другий раз неофіційно. І я був шокований, як це так? Ну армія, тут же все може бути по закону. Виявляється, ну, от тут командир вирішує, де статут, а де не статут. Це хороший приклад, насправді, тому що ми робили хороші речі і таким чином добивалися хороших результатів. Да? Але ж бувають і погані речі. У мене загинув друг Коханівський Микола. Ми з ним з 14 року, він був моїм першим командиром в батальйоні ОУН, саме комбатом першим. І, власне, в нього були колосальні конфлікти з керівництвом. І фактично, ну, в мене є підозра, що саме його вбили, пославши туди, звідки він не мав повернутися. Тому от, буває дуже по-різному. І він мені розказував ті речі, котрі, ну, мені боляче говорити, да? Але я мушу в пам'ять про нього зараз навіть їх сказати, хоча мені дуже вони неприємні. Але це неприємна правда, можливо, вона, ну, якби щось зробить краще. Наприклад, в його частині було розповсюджене браття хабарів за те, щоб мати право працювати FPV. От вищі командири казали, давай нам ось цього, там по 5 тисяч з кожного FPV-шки, і матимеш право бути FPV-шником. Отаке було. Тобто ми бачимо, що статут можна перевертати так, як вигідно командиру, і на користь добра, і на користь зла. І немає насправді якогось такого всезагального статуту і всезагального нагляду за тим, що відбувається.
Скажімо, видали несвіжі патрони, які не стріляють. Поселили туди, куди не можна за законом, за статутом поселяти.
До речі, в Бахмуті ми це з тобою бачили обидва. І ця історія, ти пам'ятаєш, де ми були, і ти пам'ятаєш, де.
Так. Так.
І туди пам'ятаєш, як прилетіло, і взагалі нічого не залишилось.
Так. Прилетіло, да.
І пощастило, що всі поїхали на позицію тоді, бо взагалі могло закінчитися дуже погано.
Да. Ну, а буває, що не щастить. І це порушення закону, тобто яке можна вже зупинити на тому моменті, коли ще не прилетіло, але немає інституції, котра би це зупинила. Тобто над цим командиром є той командир, котрий цього командира призначив, скаржитися цьому командиру на цього командира немає жодного сенсу. Абсолютно жодного сенсу немає. Тобто можна виходити, записувати якісь відосики, репетувати там і так далі. Ну, це не шлях військових, не погодься. Мусить бути все-таки якийсь механізм, який підтримує законність, перш за все, в армії, тому що армії законність і смерть – це абсолютно якби поєднані речі. Якщо немає законності, то це буде абсолютно безглуздя смерть. І навпаки. І ось цього немає. І це, ну, давайте так прямо казати, це покоління нашаровували оцей безлад в армії, починаючи там з російської агентури в 90-х, мабуть. І армію розвалювали, перш за все, морально і в правовому сенсі з 90-х. І туди брали гірших, намагалися брати російські агенти і виштовхувати кращих. То, звісно, там, ну, такі традиції, які 14-м роком, на жаль, повністю не зруйновані, і 22-м роком повністю не зруйновані.
Ігоре, але давай також скажемо і про те, що буває взагалі дуже дивна історія. Ну, наприклад, усна БРК. В статуті такого немає. І в житті такого не може бути. Ти колись отримував усну БРку?
Давай я не буду це говорити.
Але ж ти, ну, давай так, ми всі це розуміємо. Але скажи, будь ласка, що відбувається взагалі з людиною, якщо вона загине або отримує поранення на вогневій смузі, там на ЛБЗ десь, якщо вона отримала саме в усну БР?
Ну, дивись, у мене певний період були усні берки, був певний період. Але це був виняток, тому що ми абсолютно довіряли командирам нашим, і наші командири абсолютно довіряли нам. Отак скажемо, да? Тобто, якщо б це так брати так формально, якщо б не знав цих людей, які просто там перед нас йшли вперед, то, звісно, ну, була б інша ситуація. Але, ну, не рекомендую нікому, якщо немає супердовірливих стосунків. Не рекомендую це. Тобто, звісно, треба, ну, тут вставати в бюрократичну позу, казати, да, давайте папір, і тоді будемо думати.
Ну, що я можу тобі на це сказати? Тільки одне. Ти маєш рацію, але я пам'ятаю, як саме в 22-му році багато хто казав, у нас зростає молода поросль молодих командирів, і вони привнесуть зміни. Потім я пам'ятаю, як Залужний намагався знищити взагалі інститут МПЗ, пояснюючи, нам комісари не потрібні. І замість них потрібні психологи, які би працювали з військовими. Ти пам'ятаєш цю історію, це повинно було статися. Але потім змінилася ситуація після, наприклад, заміни Залужного на Сирського, відновили інституцію МПЗшників, вони залишились, психологи, навпаки, майже зникли. А от куди ділися всі молоді командуючі, молоді офіцери, яких підтягували тоді? Вони ж десь є.
Ну, вони десь є, на жаль, частина з них, просто я по них спостерігав, по цих от командирах, наскільки, на жаль, гинуть найкраще. В моїй історії просто я веду свою якусь особисту статистику, і більшість з них загинули насправді. Тому що якщо командир бере на себе ризики, ну, через деякий час просто математика працює не на його користь. Але є такі, котрі вижили, і дехто навіть зайняв непогані зараз посади, і я на них сподіваюся, що вони далі будуть тягнути цю лямку вже з більш високих і потужних позицій. Але кадрова проблема Збройних сил України, вона надзвичайно, мабуть, одна з найгостріших. Що у нас колосальна кількість офіцерів, у нас посади прив'язані до звань, і оцих от усіх генералітет, який є достатньо на великий відсоток, який має баласт в собі, і офіцерство, котре так само має чисто номінально ці офіцерські погони, які не здатні виконувати функції на високих посадах, тим не менш вони там знаходяться інколи. І тому ну, я виступаю за те, щоб була, по-перше, система оцінювання командирів, пряма і непряма, як це прийнято, наприклад, в великих корпораціях, оцінювати посадовців, котрі займають ті чи інші пости. І щоб ця інформація була відома лише керівництву і тим, хто перевіряє, тобто, ну, допустимо, це могло бути Міністерство там оборони чи інші якісь інституції, котрі перевіряють, власне, якщо є якісь дуже великі проблеми, тобто цей сигнал йде постійно, що на того чи іншого командира скаржаться, його підлеглі, його там суміжники, його навіть там, можливо, начальство, чи інші там партнери, з котрими він взаємодіє, то щоб просто це все розглядалося в обов'язковому порядку і приймалися відповідні рішення. Такої системи зараз немає, принаймні прозорої. Тобто там, де великий галас, можливо, там буде, да, там проти Содоля там виступив Тавр. І ми бачимо битву двох гладіаторів, да? Але ж таких, це треба, щоб працювала система, а не битви гладіаторів влаштовувалися. І по-друге, давайте відв'яжемо к бісу взагалі посади від звань. Купа офіцерів в своїх вузах поотримували звання. Вони хоч щось знають про війну, вони хоч кимось здатні керувати. Оці, ну, військові кафедри свого часу. Дуже з них невеликий відсоток. Давайте просто, ну, могти їх призначати на звичайні солдатські посади без всяких проблем. І навпаки, солдат, котрий прийшов з гражданки, будучи приватним підприємцем з сотнями співробітників, або і тисяч, або десятками тисяч, це готовий управлінець армії, який на голову вище через 3 тижні буде, ніж будь-який майор чи капітан. Я перепрошую майорів чи капітанів, але в більшості випадків, на жаль, так і буде, тому що він звик керувати саме цивільними, він звик керувати військовими. Зараз більше цивільні, отже він буде кращим керівником для цих цивільних. Така просто логіка і математика.
Я тобі можу підтвердити, це мій ротний, старший солдат. До речі, вже після звільнення Херсонської області він отримав лейтенанта, але прийшов взагалі старшим солдатом, і при ньому були максимальні результати нашої роти і мінімальні втрати. Це дійсно людина, яка показувала, ніколи не був військовим, не мав військової освіти профільної, але неймовірне розуміння тактичних та стратегічних рішень і оперативне керування на полі бою, ну, таке, яке потім навіть там професійні військові, які в штабі якраз знаходились, сказали, що де ви вас Васа знайшли, незрозуміло, але це якесь диво.
Я не хочу ніяким чином знецінювати професійних військових, я реально вважаю їх в чомусь богами. От я бачив своїх там...
Вони є, але, вибач, вони, так ми ніхто не знає, але є дійсно цивільні, які, приходячи в армію, показують високі результати.
Так, так.
І на це треба звертати увагу. Їх треба вичавлювати, але не з армії, а вичавлювати в керівництво.
Так. Давати їм дорогу. Да. Так, так, саме так. Тобто я спостерігав, от класно воюють наші професійні військові, але зараз поле діяльності саме по створенню нових підрозділів, по їх трансформуванню, очолюванню настільки зараз широке, тому що багато людей прийшло в армію, що потрібно, ну, як мінімум, не дискриміновувати оцих от цивільних, які мають колосальний досвід у цивільному житті, і давати їм таку саму. До речі, ну, от є можливість, от це я аналогію приведу, є можливість, наприклад, трансформувати там прокурорське звання в звання, наприклад, військове, да?
І, умовно кажучи, оце от звання цивільного, коли він підприємець, наприклад, да, коли він великий бізнесмен там з досвідом організації, коли він управлінець в цивільному житті, так само потрібно, ну, можливо, там він неформально, але фактично конвертовувати оці от військові посади. І для цього потрібно прибрати лише одне – прибрати оцю прив'язку посад до звань. І це просто би вже дало величезний плюс і поштовх, тому що я нагадаю, що порівняно з тим, що у нас там величезна кількість професійних військових воює класно, ті, хто зараз на слуху, дуже часто є, хто є цивільні. Мадяр, Ахілес, К2, до речі, раніше на пляжі працював, Верес і так далі. Тобто це люди з цивільним бекграундом, але воюють при цьому прекрасно.
До речі, я знаю ще одного, Ігор Луценко, він взагалі не військовий, але, до речі, непогано працював і в комітеті.